В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Зарваницької Матінки Божої. Перший день. Пресвята Діва Марія, Мати Живого Бога. Пресвята Діва Марія є матір'ю нашого Господа Ісуса. Ісус Христос, Всемогутній Господь. Як найкращий син, він любить свою найсвятішу матінку і не може відмовити, коли вона його про щось просить. А особливо, коли Пресвята Богоматір благає про ласки для нас. Тому уповаємо на її силу і просімо про потреби наших душ і тіл. Молімо щиро з віддаванням святій Божій волі і одержимо. Бо той, хто стукає, тому відкриють, а той, хто просить, той одержить. О найсвятіша і найдорожча Богородиця на чудотворній Зарваницькій іконі, сам Ісус зробив тебе своєю матір'ю і нашою посередницею, щоб ти за нас перед Ним заступалася. Знаєш, Пресвята Діво, чого мені потрібно, тому прошу тебе, не пам'ятай моїх гріхів, але побач мої щирі сльози, з якими перед тобою стою. Матінко нашого Спасителя і наша матінко, будь милостива до мене і виблагай у свого Сина те, про що так щиро молю, щоб могла усім серцем славити та величати, прославляти Твою любов, доброту, милосердя і силу повіки. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О непорочне серце Марії, наймиліше серце Божої нашої Матері, ти є предметом, у якому Пресвята Тройця має своє уподобання, а заразом ти є гідний всякої почесті і любові ангелів і людей. Ти є серце найбільш подібне до пресолодкого серця Ісуса, ти є найдосконалішим відбитком Твого серця. О найчистіше серце, повне доброти та співчуття до наших терпінь і нужд, розпали наші закам'янілі серця та вчини, що ми всі щиро і вірно навернулися до Божественного Спасителя і служили Йому аж до останньої хвилини нашого життя. Розбуди в нас любов до Твоїх святих чеснот та запали в нас полум'я вогню любові, яким Ти палаєш. Покрий своїм святим покровом нашу святу церкву, наш український народ, хорони нас і будь нам солодким прибіжищем та непохитною твердиною перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих. Провадь нас дорогою правди до Господа нашого Ісуса Христа і посилай нам свої щедрі ласки, а особливо ті, які найбільше нам потрібні для спасіння душі. Спомагай нас у всяких наших потребах, потішай у терпіннях, кріпи наші сили у боротьбі з пекельними ворогами. Будь для нас прибіжищем, а особливо у переслідуваннях, захороною у всіх нещастях, заопікуйся нами в останній хвилині нашого життя, у тій страшній хвилі дай нам, наймилостивіша Діва Марія, відчути доброту Твого материнського серця і силу Твоєї влади над солодшим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серце Твого Сина, щоб ми могли спокійно в ньому спочити та до неба дістатися і там разом з Тобою його навіки величати і прославляти. Амінь. Нехай всі і завжди і всюди знають, величають, благословляють, люблять, почитають і виславляють найсвятіше серце Ісуса, непорочне серце Марії, найчистіше серце святого Йосифа. Амінь.